Так, одна з варіацій випадів. Такі резинки у нас в якості платформи. Так. Зараз тобі покажу. Одразу ставимо по 10. Ну, це як варіація, не знаю, болгарський, не болгарський, спліт випади. Така модифікація. Болгарський, коли у нас нога стоїть. А що я не буду робити, я не розминалась. От просто чик. І ногу відставляєш, приставляєш. Але старайся менше виштовхуватись цією ногою, добре? Останні 2-3 повторення, такі часткові, то тоді ти можеш відштовхнутися. Поняла, коли зрозуміла, що сил нема, а так старайся менше працювати тою ногою, задньою. Все, починай. Кросівочки класні, класна стабільність. Хочеться нижче, так? Добре. Обмежувачі поставили. І старайся, як і в спліт випадах, таз більше назад. Але якщо коліно піде трохи вперед, нічого страшного нема. Старайся тиснути на п'ятку. Ще разок зробиш? Я знімаю, давай ще роби. Давай я ще знімаю, ще роби. Ну, це така фішечки. Понятно, якщо ви одна робите, без напарника, без тренера, то можна без цього всього. Просто вижати з себе максимум і все. Покличеш мене на другий підхід, добре? Давай. Посуваємо трохи вперед, тому що Наталі хочеться ногу трохи вперед. І зараз побачите, в нас буде менше коліно лізти наперед. Буде більше тазодомінантна вправа. Вже менше, але ну навіть якщо більше, ну нічого, ну воно більше піде на квадри, але вклад сідниць все одно буде максимальний. Ні, все супер. Все прекрасно.
Так, піду знімати. Давай, давай. Це знову ж таки кажу, це фішечки. Якщо ви одна, то просто робимо скільки можемо, припиняємо, суперсиловий варіант і все. А тут як в режимі пірамідки. Варіація така. Давай ще. В залежності від цілей. Ваші два слова, будь ласка.
Жесть.
Жесть. І цим все сказано. На камеру. <laughs> Якщо у вас є варіант прямого сміту, я за прямий. Починати на прямому. Тобто не такий під нахилом, а прямий. Щоб оці рейки, щоб штанга їздила по прямому. По прямій лінії. Це в нас сідничний, вага в нас прям біля суглобу, тому попадає куди треба, тому вага маленька в нас, але недостатньо такий рух, хочеться ноги поставити вище. Так що зараз покажу одну фішечку, як підлаштувати тренажер під себе. Один з варіантів сідничного мостика дуже підходить для новачків. Ну і не тільки. У нас така як добивочка. Ну, коротше, свій такий варіант. Значить, зараз зробимо ось так. Щоб ноги були на висоті. Платформа не регулюється, тому ось такий варіант. Якщо у вас зріст десь до 1,60 м приблизно, та? Ну, або антропометрія така, то залежить конкретно від людини. Тобто я персонально буду казати, де можна, а де не можна, ну, типу так будувати. Де підходить, а де не підходить. Комусь треба, комусь не треба. В даному випадку не вистачає висоти, тому треба. Вже робиш чи ще відпочинеш? One moment. Moment. Так, ноги трохи вперед поставив. І коліна розводь ширше трохи. Так. Ну і все, починаємо.
Нагадую, що ми поставили, тому що нам не вистачає якби висоти. Платформа не регулюється, тому от ми зробили такий свій варіант. Вона може таз тепер вище підняти, менше вклад попереку. Я би ще, мабуть, поставила по два блінчика, по два блінчика з кожного боку. Але ми тут рідко робимо, а ми загалом робимо класичний варіант. Це така в нас сьогодні. Були важкі вправи до цього, тому... Але треба ще сідниці помучити, тому ми вирішили піти таким шляхом, але зробити сетом. Що, болять сідниці? Але ти відчула?
А тут взагалі.
Тут як добивочка в нас. Ми спочатку робимо просто сидячи, спина втиснута, потім зменшуємо вагу і робимо нахил трошечки вперед. Зараз вже відчувається, потім, коли вона вже не може, зараз зменшить вагу. Але ми ще кубики підставляємо, ну наразі не підставила, ну нічого вже, дуже спішить. Наталі, наступний раз підставляй собі щось. Але не всім підходить такий нахил. Я завжди кажу, шукай зручне положення. Можна трошечки вперед підсісти, можна трошечки назад. Тому що в когось прям цей грушевідний синдром такий, та, відчувають, як труться, ну, коротше, такий дискомфорт у м'язах. Ну, ніби як люди описують, як труться суглоби. Так що тут обережно. Що, не можеш встати? Все, не плач, це кінець.